Привіт, малята!
Привіт, привіт!
Ви нас впізнали? Це я, Василинка, а це моя подружка Катруся. Малята, ми з моєю подружкою ходили, збирали пір'ячко. Але ми не знаємо, якого вони кольору.
Допоможіть, будь ласка, нам дізнатися, якого кольору.
Ваші вихователі нам розповіли, що ви вже вивчили кольори.
Так, так.
Тому ви зможете нам допомогти розпізнати деякий колір пір'ячка.
Ну що, починаємо? Якого кольору це пір'ячко? Так, воно зеленого.
А це пір'ячко якого кольору? Так, воно жовте.
А ось це. Так, воно білого кольору.
Ой, малята, а ви знаєте, який це колір? Так, правильно, чорний.
А ось це пір'ячко, ви знаєте, якого кольору? Молодці, синього кольору.
І в нас залишилось останнє. Малята, підкажіть, який це колір? Так, це коричневий. Дякуємо вам, малята, що ви допомогли нам.
Дізнатися, якого кольору пір'ячка.
До нових зустрічей, малята!
До побачення!